Юрій Миколайович.
Ну що, комісія зібралася в повному складі, є повноважною. Розпочинаємо засідання. На порядок денний запропоновано п'ять питань. Перелік, який наданий членам комісії. Пропоную проголосувати за такий порядок денний. Я за. Комісія підтримала запропонований порядок денний. Перше питання порядку денного про інформацію про результати діяльності Шепетівської окружної прокуратури з місцем дислокації міста Ізяслав за перше півріччя двадцять четвертого року. Так. З письмовою інформацією мали змогу ознайомитися, оскільки вона була направлена депутатам, оприлюднена на сайті міської ради. Пропоную заслухати представника на пленарному засіданні, погодити проект рішення, відповідно до якого взяти, взяти інформацію до відома. Що ставимо на голосування? Я за. Так, друге, наступне питання порядку денного про внесення змін до регламенту роботи Ізяславської міської ради.
Юлія Володимирівна. У зв'язку з прийняттям законів України про внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування та Закону України про, про внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування щодо удосконалення правового регулювання інституту старост та його діяльності для належного приведення регламенту у відповідності до чинного законодавства пропонується проект про внесення змін до регламенту роботи Ізяславської міської ради. В самому проекті знайшли відображення відповідні зміни чинного законодавства в частині відеофіксації з подальшим зберіганням відеозапису пленарного засідання Ради, також засідань постійної комісії, також викладення в новій редакції частини, що стосується старост в цілому, оприлюднення, оприлюднення проєктів. Також є деякі питання, які, ну, відповідно також були внесені зміни до закону про місцеве самоврядування, там в частині інвестиційних проєктів.
Загалом проект сформульовано так, щоб привести відповідність до норм чинного законодавства наш регламент. Фіксація, зберігання засідань комісії, пленарних засідань ради, ведення е, державною мовою, саме українською, комісії і засідань ради. Ну і технічні деякі були питання.
Є в когось питання? Погоджуємо? Я за. Наступне питання порядку денного про розгляд проекту регуляторного акта, проекта рішення про затвердження правил розміщення зовнішньої реклами в населених пунктах Ізяславської міської територіальної громади.
Олена Євгенівна.
А?
Олена Євгенівна.
Дозвольте. Доброго дня всім присутнім.
Добрий день.
Олена Євгенівна, оголошення питання у нас про розгляд проекту регуляторного акту.
Угу. На розгляд постійної комісії пропонується зазначений проект регуляторного акту, проект рішення про затвердження правил розміщення зовнішньої реклами у населених пунктах Ізяславської міської територіальної громади з метою підготовки експертного висновку щодо регуляторного впливу внесеного проекту регуляторного акту. В цілому при підготовці проекту регуляторного акту витримана послідовність регуляторної діяльності. Проект відповідає усім принципам державної регуляторної політики, включений до плану підготовки проектів регуляторних актів на дві тисячі двадцять четвертий рік, який затверджений рішенням сесії, оприлюднений на офіційному веб-сайті міської ради в мережі інтернет. Даний проект виноситься вдруге на розгляд відповідальної за регуляторну політику комісії у зв'язку з тим, що після перевірки Державна регуляторна служба надала свої пропозиції щодо удосконалення проекту регуляторного акту. Всі вони враховані та знайшли відображення у відкоригованому проекті, який з аналізом регуляторного акту впливу пропонується для розгляду підготовки експертного висновку.
Одним із напрямків діяльності комісії з питань законності, правопорядку, регламенту, депутатської етики, державної регуляторної політики є надання висновків та рекомендацій щодо відповідності нормативно-правових актів вимогам закону України про Засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. Ми мали можливість детально ознайомитися з пропозицією Державної регуляторної служби і від, з відкоригованим проектом регуляторного акту. Проект, проект регуляторного акту та аналіз його регуляторного впливу відповідає усім принципам державної регуляторної політики, встановленим вимогам статей чотири та вісім Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. Пропоную надати відповідний експертний висновок. Чи будуть питання? Ставимо тоді на голосування. Хто за? Всі за. Вирішили надати експертний висновок про відповідність проекту регуляторного акту, проекту рішення Ізяславської міської ради про затвердження правил розміщення зовнішньої, зовнішньої реклами на території населених пунктів Ізяславської міської територіальної громади вимогам статей чотири та вісім Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. Експертний висновок додаємо. Так, наступне питання порядку денного про затвердження правил розміщення зовнішньої реклами у населених пунктах Ізяславської міської територіальної громади.
Ні, ні, це регуляторний слідуюче питання.
Ні, це не було.
Для регулювання та впорядкування розташування на території громади зовнішньої реклами пропонуємо затвердити нові правила розміщення зовнішньої реклами на території населених пунктів Ізяславської міської територіальної громади. Попередні правила були прийняті у дві тисячі дев'ятому році і які на сьогоднішній день потребують оновлення у зв'язку зі змінами в законодавстві. Ну, дані правила ці регуляторним актом, експертний висновок вами наданий. Відповідно до запропонованих нових правил функції робочого органу з питань розміщення зовнішньої реклами покладаються на сектор містобудування та архітектури міської ради. До повноважень робочого органу входить розгляд заяв, видача дозволів на підставі рішень виконавчого комітету, надання пропозицій щодо розмірів плати за встановлення зовнішньої реклами. Також дані правила включають в себе порядок надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами, вимоги до засобів зовнішньої реклами, переоформлення або анулювання дозволів, розрахунок плати за тимчасове користування місцем розташування рекламних засобів. Тому пропоную погодити проект рішення та визнати таким, що втратило чинність рішення двадцять дев'ятої сесії Ізяславської міської ради п'ятого скликання від двадцять четвертого квітня дві тисячі дев'ятого року про затвердження правил розміщення зовнішньої реклами.
Будуть питання? Ну, пропонуємо погодити проект рішення. Ставимо на голосування. Хто за? Двоє. Вирішили погодити проект рішення про затвердження правил розміщення зовнішньої реклами у населених пунктах Ізяславської міської територіальної громади. Висновок додається. Наступне питання порядку денного про внесення змін до переліку адміністративних послуг, що надаються через Центр надання адміністративних послуг Ізяславської міської ради.
Доброго дня.
Добрий день.
Відповідно до наказу Державної служби з питань геодезії, картографії та е, кадастру, включаємо до переліку ще послугу, таку як видача рішення про припинення права власності на земельну ділянку, право постійного користування у разі добровільної відмови землевласника та землекористувача. Крім того, ми додаємо до нашого переліку адмінпослуг три послуги виконавчого комітету Ізяславської міської ради щодо надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами на території населених пунктів Ізяславської міської ради, територіальної громади, анулювання такого дозволу та переоформлення. І тут ми поміняли деяких суб'єктів надання адмінпослуг, розмежували Ізяславську міську раду на державних реєстраторів ЦНАПу, на сектор архітектури та містобудування, і в нас помінялася ще назва відділу, відділу номер три управління забезпечення реалізації державної політики у сфері земельних відносин. Це Держгеокадастр. І ще відділ, вже був Ізяславський сектор У Д М С, тепер Шепетівський відділ. І виключаємо ще дві послуги Держпраці. Зараз скажу, які там надходив лист від них. Видача гірничого відводу для розробки родовищ і переоформлення. Такі послуги вже не надаються. Тобто у нас було двісті вісімдесят, чотири включили, дві виключили, стало двісті вісімдесят дві послуги. Збільшилося.
Є зауваження, пропозиції до проекту? Немає. Тоді ставимо на голосування. Пропоную погодити та внести, внести на розгляд сесії. Хто за? Все, перелік питань вичерпаний.